Всім привіт! До вашої уваги лот худі та кофти чоловічі та жіночі бренду Life is Good. Уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від S до 2XL. З розміром S, L та 2XL буде по 2 одиниці. З розміром M буде 1 одиниця. Та з розміром XL буде 3 одиниці. Всього в лоті 10 одиниць. Вартість лоту 2100 грн. Собівартість однієї одиниці 210 грн. В різних лотах брак різний. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!